Голосовий апарат людини, механізм голосоутворення, вікові зміни голосу, гігієна голосу. Голос – це сукупність різних за частотою, інтенсивністю та тембром звуків, що вимовляються людиною за допомогою голосового апарату. Голосовий апарат – комплекс органів і систем, які беруть участь у голосоутворенні. Легені відіграють роль джерела енергії. Повітря з легень проходить через трахею і голосові зв'язки. Голосові зв'язки замикаються і розмикаються, модулюючи повітряний потік, внаслідок чого він набуває вигляду послідовності імпульсів складної форми. Деякі індивідуальні відмінності в будові голосових зв'язок обумовлюють відмінності у формі імпульсів, а значить, тембру голосу. За механізмом голосоутворення, а також з точки зору способу та мети використання, голос поділяється на розмовний – мовленнєвий та співочий – вокальний. Розмовний голос поділяється на побутовий, котрий ми використовуємо у повсякденному житті, та професійний. Професійний голос повинен відрізнятись від побутового витривалістю, максимальною виразністю. Співочий вокальний голос може бути аматорським та професійним. Головні якості будь-якого голосу – це висота, сила і тембр. Механізм голосоутворення центрально обумовлений. В корі головного мозку знаходиться центр вокалізації, але для утворення голосу необхідний струмінь повітря, без якого коливання голосових складок неможливо. Голосовий апарат має три периферичних відділи, взаємопов'язані між собою і які регулюються корою головного мозку. Органи дихання – легені, бронхи, трахея, гортань з голосовими складками, в гортані утворюється слабкий первинний тон голосу, надставна труба, порожнина рота, носа, глотки, додаткові пазухи носа. У надставній трубі голос посилюється і набуває додаткового забарвлення. Для характеристики голосу вкрай важливі резонатори. Резонатор – порожнє тіло, заповнене повітрям, що має вихідні отвори. Стінки резонатора коливаються, накладаючи обертони і підсилюючи звук. Чим більше резонатор, тим нижче тон голосу. Найбільший резонатор – грудна клітина. Голос кожної людини індивідуальний. Звуки голосу характеризуються за силою, тембром та висоті. Висота визначається частотою коливань звучного тіла за секунду. Чим частіше коливання, тим вище звук. Тембр – складна якість звуку. Його складають основний тон, коливання поверхонь голосових складок, що обумовлює висоту звучання, і обертони. Сила звуку суб'єктивно сприймається як гучність, залежить від амплітуди коливань голосових складок. Чим більша амплітуда, тим голосніше звук.
Коли людина мовчить, голосові зв'язки розходяться і голосова щілина має вигляд рівнобедреного трикутника. Під час розмови, співу голосові зв'язки змикаються. Видихуване повітря тисне на складки, вони починають коливатися. Так виникає звук. Крик шкідливий для голосових зв'язок. Вони сильно напружуються, зближуються, вдаряються одна об одну, труться і ушкоджуються. У людини, яка часто кричить, голос стає хриплим або й зовсім зникає. Під час шепоту голосові зв'язки змикаються не повністю, тому коли треба щадити голосовий апарат, говорять пошепки. У період статевого дозрівання відбувається фізіологічна зміна голосу, особливо у хлопчиків, що триває 1,5-2 роки. Цей процес називається мутацією голосу. Під час мутації швидко росте гортань, а нервова регуляція м'язів і зв'язок перебудовується повільніше. Тому підліток розмовляє то басом, то високим голосом. У цей період не можна перенапружувати голосові зв'язки, голосно розмовляти, необхідно оберігати гортань від простуди. У віці приблизно 20 років голос у людини стає стабільним. Пам'ятай, голосом потрібно вміти керувати. Невмілий спів, крик перенапружують голосові зв'язки, які з часом змінюються. У результаті голос стає хрипким, глухим і може зовсім зникнути. Шкідливо впливає на голос куріння, вживання алкоголю, холод. Якщо виникають хворобливі зміни голосу або він зник, негайно звертайтеся до лікаря.